Всіх вітаємо, друзі! В сьогоднішньому відео хочемо розповісти вам, як ми готуємо препарат КАС вісімдесят один. Але відволічемося на пару хвилин до того, чого, що нас спонукало перейти на цей препарат. Вже декілька років у нас виникає така проблема. Можливо, ця проблема з виготовленням самої вакцини. Це мається на увазі на рахунок пластинок, які ми ставимо від кліща. Ми використовували там і фумісан, і варотом, але помітили те, що такої дії, як би хотілося, вони не роблять в сім'ї. Можливо, це прострочена сама вакцина, можливо, якась підробка. Ну, факторів є багато, але при теперішніх технологіях цих виробників дуже тяжко виявити, де є підробка, а де є не підробка. То після багатьох відео, що ми передивилися в інтернеті, після багатьох спілкувань з пасічниками, багато хто користується касом вісімдесят один. Використовують його весною і осінню. Це одна частина з пасічників. Друга частина з пасічників використовують і КАС вісімдесят один, і ще пізньою осінню якісь кислоти або щось наподобі хімічних таких, там біпіну. Біпін можна вносити і за допомогою приску по вуличках, і за допомогою димпушки. Ну, це кому як більш до вподоби. Але такої остаточної відповіді ми не почули. Тільки один з пасічників, який має такий вже дуже великий досвід по пасіці, він до цього часу не користується ніякими пластинами. Тільки використовує для обробітку бджіл від кліща за допомогою КАС вісімдесят один. То от ми для того, щоб впевнитися, скажімо, вже на своєму досвіді, оце другий рік ми готуємо, скажімо, цей сироп, цей препарат для бджілок. Після проходу деякого терміну, рік, два, будемо бачити, які результати, і тоді, можливо, скажемо на сто відсотків, чи це насправді дуже доброякісно, чи ні. Ну, основні фактори КАС вісімдесят один, то, що вони піднімають імунну систему бджілки. За допомогою КАС вісімдесят один можна боротися і з кліщем вареола, і з трахейним кліщем акарапідоз. І основне таке, що цей сироп, цей препарат не несе ніякої хімічної загрози ні для пасічника, ні для бджілок, ні для розплоду будь-якого. Отож, для виготовлення цього препарату нам потрібно це полин, під час цвітіння. І такий полин це до цвітіння. І брунька сосни. Вона виглядає отак. Тож, полин, коли ми сушимо, ми збираємо і сушимо отакими пучечками. О. Тут в одному пучечку десь орієнтовно сто грам. сто грам, може бути сто двадцять грам. Сушимо ми його обов'язково на горищі, щоб не попадало сонечко, бо ультрафіолет багато з'їдає і забирає вітаміни в самих цих трав. Отже, для приготування цього сиропу на п'ятдесят сімей нам потрібно п'ятдесят грам бруньок сосни, п'ятдесят грам потрібно полину до цвітіння і потрібно дев'ятсот грам полину під час цвітіння. Зараз ми будемо готувати на тридцять сім сімей. Це ми взяли тридцять вісім грам самої бруньки. Наголошую, що брунька має бути обов'язково з колючками, бо в самих колючках є дуже багато вітаміну, особливо вітамін С. І так само тридцять вісім грам полину до цвітіння. Так, і ще в нас шістсот сімдесят грам ми зважили, бо так забувся число. шістсот сімдесят грам полину під час цвітіння. Тож зараз показуємо, як ми будемо накидати в каструльку це. Отож, друзі, для приготування препарату нам потрібна така каструлька, такий газовий балончик, сім з половиною літрів води. У нас тут є десять, ми одну вильємо повну і половинку другої. Це п'ятилітрові. Отож, ще раз наголошую, тридцять вісім грам це брунька сосни, тридцять вісім грам полин до цвітіння і шістсот сімдесят грам полин під час цвітіння. Це на тридцять сім бджолосімей. Так, що ж, запарюємо. Лємо чуть-чуть водички, щоб воно не... Поки небагато. Основну воду зараз вильємо чуть пізніше. Так, кидаємо полин до цвітіння. Він роздріблений до, до, на такі частинки. Так.
Ми тут одну брунючку лишили, ці вже ми роздрібнили. Зараз висипемо. Рекомендовано самі бруньки, самі ці колючки, трошки ножничками подрібнити. Так само бруньку. Так. І кидаємо сюди полин, той, що з цвітінням. О, він же тільки кидаємо і пішов, така пилюка з нього пішла, і вже прямо горіч вже стоїть. О. Так, це теж відложуємо. Дивимося, чи він у нас стоїть. Рівненько. Так, і виливаємо сюди нашу водичку. Коли виливаємо водичку сім з половиною літрів, накриваємо кришечкою і чекаємо до того моменту, поки не закипить. Тільки закипить, зразу зменшуємо вогонь і так як наші жіночки варять холодець, хай собі помаленьку мліє. Це десь на протязі двох з половиною-трьох годин. Так, ще чуть-чуть доливаємо. Все, чекаємо, поки закипить. Зменшуємо вогонь. Коли він закипів, і після повного закипання дві з половиною-три годинки він має ще помаленьку кипіти. Що ж, друзі, отож ми відварили наш сиропчик, получилося п'ять літрів. Яким методом ми його роздаємо, ми вам покажемо в наступному відео. Пишіть нам в коментарях, хто таку процедуру робить. Будемо всі вдячні, обов'язково все прочитаємо. Бажаємо вам здоров'я, все буде Україна!